Мітинг в центрі Ямполя двадцять першого
Звичайно, тому що тут страшно. А чого ж ви так довели країну до такого страху і до такої біди?
лютого. Серед присутніх на мітингу секретар міської ради,
Дуже, дуже важко і дуже, дуже страшно дивитися на це все. І ви знаєте,
голова районної ради.
не, не вмер отой український дух, не, не була зламана ота українська тяга до
Правда, вони не зовсім уважно слухають оратора і зайняті своєю розмовою, але вони начебто є.
до незалежності, до вільного життя. Я думаю, що ці останні події, вони найкраще показують, що таки воно не буде зламане, що таки ми стійкі українці. Ми віримо в себе. Ми знаємо, що ми нація, і не ми не дамо розвалити нашу країну і роздерти її по шматках, як зараз хочуть. Я вчора звернулася е, за, з теле, в телефонному дзвінку до нашого голови адміністрації і голови партії регіонів Ямпільського району з такою вимогою, щоб він офіційно вийшов з партії. Тому що ця партія – це партія, яка приймає рішення, після яких вбивають людей. Яке рішення він прийняв, я не знаю. Якщо в нього є бажання, нехай він вийде і скаже.
І депутати районної ради теж.
Я...
І депутати районної ради, і, і місної ради, всі сюди.
Депутати, ну, депутати районної і міської ради, всі, які підтримують і всі, які з нами, вони щодня, вони на кожному мітингу тут з нами, вони на кожному... Е,